Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати молочний хліб з манною крупою. Нам знадобиться 350 мл молока, 70 г манної крупи, 25 г дріжджів, 1 столова ложка з гіркою цукру, 1 чайна ложка з гіркою також солі, 2 столові ложки олії та приблизно 3 склянки борошна. До теплого молока додаю дріжджі, цукор, розмішую і додам всю манку і залишу на столі на 10-15 хвилин. Минуло 15 хвилин, суміш трошки підросла в розмірі. Тепер додаю сіль, перемішую. Поступово додаю борошно та замішую тісто. Коли тісто стало досить густе, починаю його замішувати, домішувати руками. Додаю 2 столові ложки олії і ще вимішую не менше 15 хвилин. Тісто готове, залишаю в теплому місці на 1 годину. Тісто в мене вже гарно підійшло. Тепер обминаю, формую хлібинку та викладаю в форму, застелену пергаментом, і ще залишу в теплому місці на 20-30 хвилин. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин.